При спробі співпраці з господарствами України по закупці столової картоплі ми побачили, що кожен, кожна машина, яку ми купляли, поверталася з мереж. Чому? Там, де є більше ніж п'ять відсотків травмованої картоплі, мережа її повертає назад.
Картопля чіпсова – це яйця. От її треба як яйця і, і, і носить. Але саме самоходний комбайн, в якого транспортерна лента все-таки то в останній стадії робить оп, кидок, вона б'є картоплю. Картопля розлітається в різні сторони.
П'ять господарств, які використовують кальцій-бор. В них підвищений вміст е, сухих речовин на два-два з половиною. Це мінімально. В цих господарствах, послухаємо все вірно, не бачив сухих гнилі.
Коли цей манюсінький корінець зажарить на фритюрі, він стає як голочка, і це величезна проблема. У нас були такі історії, коли дванадцять дівчат стояли із ножничками манікюрними і відрізали ці косточки.
І е, завдяки якраз цій гарячій скрині або хотбоксу ми можемо за короткий період побачити, а що було б з картоплею, якби вона три місяці пролежала в складі. Або якщо вона полежить на поличці магазину, де температура там двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, і її куплять додому, принесуть, почнуть чистити.